Добрий день, прислали нам сьогодні технічне срібло в такому вигляді. Дивіться, хто розбирає, це ось магнітний шматочок, бачите? Це не магнітний шматочок. Починаємо робити аналіз. Ну, понятно, що це не срібло, це однозначно, тобто тут до гадалки не ходи. Починаємо робити аналіз, подойди, Жень. І аналіз цього кусочка показує, що це нікель. Ну, зовсім не срібло. Ціна його 350 гривень кілограм. Другий шматочок. Трошки довше задержуй камеру, люди просять, бо не видно аналіз, поняв? Включаємо другий шматочок. Купронікель. Ну, по суті, що то таке бронза, купронікель, таке. Фіг пойми. З другої сторони стрельнем покаже купронікель. Так що такі от два куски гарного срібла. Дивіться, ну, в принципі, я таких контактів не бачив, може вони і є, ну, я ще не все бачив. Але за допомогою спектрометра, в принципі, з легкістю оприділили, що це за матеріал. Так що, отакі от матеріали бувають, приходять у вигляді технічного срібла.